Вчора вже щось було без 15, 9 вечора, телефонує Наталя. А ти будеш садити айстри? Кажу, а у вас що є? Ну, ми ж сіяли. А в минулому році, коли діти були в Норвегії, ми там понамічали, де дуже гарні. Не знаю, чи вони ті садили, чи ні. І оце ж вони висіяли і, видно ж, хочуть поділитися. А вже ж я кажу, ну, звісно, буду. Ну, є же ж де посадити. А вона, ну, ладно, завтра прийдеш. То я взяла, я Наташі обіцяла оцих братків, то я взяла два горшочки зараз і віднесу, хай саде. Ну, коли хоче. Зараз нема часу, вони в горшках можуть довго так бути. І пішла. Я їх ось отут посадила, і дивіться, яка краса. То і хай вони десь там посадять. У мене тут і портулак, це я в минулому році його сюди пересаджувала, а тепер він виліз на кінець. Ну, все рівно не пусте. А в них ось який кущик гвоздички. Я свою розсадила, в мене тепер 4 кущики. А в них великий ось такий. А, і ще там є. А тут оазіс, краса. Відкрита фіртка, мабуть, десь там. Наташа! Тишина. Цікаво. Немає. Одна Маргошка. Ну, добре, зателефоную. Проситься додому, а я ж не йду. Я тут сіла. Дивіться, як виставили гарно. Ну, ти нормальна? В мене відео
А, я не бачу.
включено. Привіт. Привіт, а я ж тебе не знімаю. Думаю, поки ти злізеш з тих ступеньок. Ну, це, як ти казала раніше, для зв'язки слов?
Да.
Да. Привіт.
Привіт. Заспана.
Розбудила тебе. Я теж спала днем, бо воно було жарко зразу, то я там прополола оцю частину, що за клумбою, то де камінці оцю.
Ага. А та ми вчора трошки пололи. Тут ото ж ті самі садили, як їх.
Ага. Айстри.
Айстру.
Ну, отож, телефонує без 15 9 вечора, ти будеш брати айстри.
Ой, а я їй кажу, ти її прорви.
Ага.
А вона каже, та може тьотя Тоня возьме.
А ти ж садила оту, що ми отоді намічали?
В общем, вона то.
Ні?
А, да, оце ж усю цю я посадила, а вона в общем, купила жовту.
О, то ж. Угу.
І ми ж посіяли один ряд.
Ну, жовту це ти маєш на увазі ото, що я, як это, чи, як, що гвоздики називаються.
Ні.
Ні.
То я садила гвоздику.
Я те не хочу, я хочу айстри.
Ні, не гвоздика тільки зійшла під чорною смородиною, іначе ніде її немає, гвоздики.
А та?
Да, то, да.
Це ж ти її любиш, і Наташа любить, я знаю.
Вона красивий такий картон.
Угу. А я люблю вас дивитися.
А то ми посадили один рядок нашої ж, отієї, що я на городі зібрала, да.
Угу. Що ми намічали?
А один піврядка вона купила жовта теж хороша, кажуть.
Да?
Ну і взяла вона.
Я щось і не пам'ятаю жовтого кольору айстри.
То я не знаю, може, чотири з усього рядочка зійшло.
Да?
А я кажу, ну хай хоч на сімена, може, будуть, хай хоч на сімена.
Ну да.
А то ж ми досіяли обратно свою ж, бо не хватило ж там. Так ми тоді прорвали ту і посадили ж сюди, бо їх тільки чотири цих цвіточка зійшло, а то не було.
Угу.
А то ж ще там осталося, я кажу, повикидай її, а вона, а може, тьотя Тоня.
А ти й забула, що я казала, й на мене сій?
Да, забулась, забулася.
Бачиш, яка.
Валі теж не предлагала, вона якось, в неї там взагалі немає де садити.
Да.
Забулася, а я ж тоді,
Нічого собі я намічала з нею, і вона й забула.
я кажу, а тоді то подзвонила.
Угу.
А потім я кажу, та пішли, бо мене так комарі покусали, що страшне. Вона ж ото ж там то те, то те розсаджувала. А вчора Люся отож заїжджала, а й вона, можна я піду на город подивлюсь? Кажу, та ну йди.
От вона любить теж, і в мене любить ходить.
А вона любить, а тоді каже, а твоя сестра, кажу ж, да. Так вона каже, так і мені вирве, та я її вирвала, не знаю стільки.
Ну, вона ж багато не саде.
Штук 5 чи стільки там.
Вона ж така, да.
Ага, штук 5 навіть взяла.
Та забігала якраз малий у нас у басейні, <laughs> з нею сміявся.
А де басейн? Ми на двір винесли його.
Ну, ото надувний резин.
Ну, та я знаю.
Да, на двір, гарячої води набрали йому.
А,
І вона ото, та, ну, на 5 хвилин забігла, бо поїхали, поняла я.
угу.
Ну, ото я он вам братки принесла, це ти ж, Люся, да.
Ага.
Ну, вони агресори, ти поняла?
Та і в нас вони, та нічого.
Ну, а потім поділитесь своїми, вас інші.
У нас зовсім менші.
Да, інші, ну, то там їх багатенько.
Так у вас у тебе короткорослі, а в нас дивися, які високі.
Ага, да, а в мене ж оце такі. Це от Люсі, вона мені колись привезла декілька кущиків, Ну, з десяток, навірно. А в прошлому році в мене вони чогось пізно. Вона каже, я вже свої сполюю, а в тебе тільки починають цвісти. То в цьому році в мене і рано, і взимку, в грудень місяця вони цвіли. Так що десь знайдете місце.
Та найде.
Да, ото таке. Ага, дівчата взяли ось барбарис. У мене таке є, Наташ.
Та нас уже два яких.
Наташ, і скільки один оце такий?
Я не знаю.
Не знаєш?
Я не знаю, зай.
Ага. Це ви в дворику?
Ото все вона взяла 400 чи 70 рублів, чи я не знаю.
Ну, в середньому тут їх 4 по 100 з чим-то гривень. Не так то й дорого і дуже гарно. Це в дворику, Наташ?
Ні, ото ж в Єлизавету.
А, в Єлізаветовці, поняла. Ну, гарні кущики. Каже, та ну це ж не кухня, це ж кладовка на вулиці.
Такий хоч відро буде.
По відру.
Самі залізли, як же ви туди вилізли?
А там щось.
По мішку.
Ой, Боже, а тепер же бояться назад. <laughs> Красуні.
А, так ти й боч.
Наташ, я пішла. Дякую вам, Наталочка, дякую. Забрала айстри і пішла садить.
Іди, бо вже стільки вже времени.
Пока. Не...
Уже 8 часов.
О, в мене година, а тоді далі вже темно.
Да.
Гарна. Яка? Це моя любима теж.
Да.
А отам є велюрова, зараз сфоткаєте велюрову.
Ага, дуже гарна. Ой, супер, дивися яка. Пішли, ту покажеш.
Дасть телефон.
Ну, це так передає.
Вона якась така бордова, да? Я не знаю, який колір.
Ага, ну вона не передає так. Вона темніша, оце вона, ось вона отака приблизно.
О, дуже гарна. Як сиренева.
Ага.
Темно-сиренева.
Ось тут. Це один кущик, пара.
Да, один, один.
Один це?
Один.
Ага. А поруч оце така.
Угу. Тоже така бархат.
Тоже бархатна, да. Супер. Гарні. А це що?
А це я сама виростила.
А це що? Представляєш? Це як ото...
А це ж ви давали.
Да, а що це я давала?
Ви давали така світло-розова.
Да, і це вона така стала.
Да.
Ой, супер. <laughs> У мене такої нема.
Ви давали, ви мені різали этот самий.
У мене інакша. А, ці живці.
Угу. Ну, вони в цьому годі примерзли трошки, бачите, трошки попримерзли.
Ну, да. А юка. Глянь, скільки тут квітів буде на ній.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 1, 12, 13, 14, 15 штук.
Оце да. Ну, вона ж і агресор, Наташа.
15, ось ще один.
Ага, вилазе, вилазе.
Бідненький скручений, може ви.
Вилазе. А троянда краще дивиться до мене на ворота, чим до вас. Ой, і вже такі туї високі. Глянь, ну, в один рік садила, а теж одна більша, друга менша. Ну, то вже можна, да, хвата висоти їй, да? Чи ти ще будеш?
Да. Чуть-чуть.
І ще чуть-чуть? Гарно дуже. А це я там живу. У Наташі зацвіла слива ось. А вона каже, що це в цьому році? То яблуні цвітуть, то сливи. Ось дивіться.
Там сливи он покажуть, які вже.
Ага. Ось сливи які вже. А тут цвіте. Ой, Наташ, вона обломилась.
Та обламайте її.
Вона обломилася ось. Ну, це треба тобі таке. Наташа каже, це, мабуть, погана якась прикмета. Та ну їх тих прикмети, не будемо вірити. Он головне, що сливи є. Фендюшка, виходь гулять іще. Так. Айстри. <laughs> Каже Наташа. Та їх там небагато. Ну, оце різні. Це другий вид. А це ось такі. Я зараз. Я ж не знаю, скільки мені ямок бить. <laughs> То подивіться, вона каже, виберете де лучше, та вони тут всі гарні. Дивіться, які. Я отак у миску. Ой, та їх тут. Якщо я й не встигну сьогодні, то водичкою полью і завтра. Ну, це так. І зараз пішла працювати. ФЕНДІ вийшла, десь побігла. Рядочок висадила тих айстр, яких було багатенько, ось бачите. А отак поперек зараз посажу оці, що тут у мене. Комарі кусаються. Ну, тут їх небагато. Ну, а поливати вже буду, <laughs> світло включать, то я тут залью. Чому рішила між ялівцями і туями, то сподіваюся, що тут або травку висієм, щоб оця зона була у мене вже чиста хай. А тут так, поки підростають ялівці і туї, між ними оце будуть астри. Ну, <laughs> і ввечері працюю.